I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you.
Посміхайтеся. Нелічка. Веселіше, веселіше. Ні-ні-ні, не робимо. Іди, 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 іди. Ось.
Шановні батьки, хто вміє плескати, плескайте, то найкраща артистка для нас.
Ось.
Але голосом зараз.
Ручки візьміться. Візьми за руку. Так. Так, а тепер весело. Усміхнулися. І заспіваємо весняночку, добре?
Ідемо по колу. Ми весняночку співаєм дружно разом всі пора плещем плес, плес, та вітаємося, всі весняночку ведуть. Покружляли?
І
Зупинилися, пружиночка. Співай. Ми весняночку співаєм, тепле сонечко вітаєм, плещем плес, плес, та всі весняночку ведуть.
плесь.
Покружляємо. Кружляємо.
Взяли. Ще один раз.
Виставляємо ніжку. Ми весняночку співаєм і танок розпочинаєм. Плес, плес, тупаєм, ту, та, ту. Всі весняночку ведуть. Покружляли. Молодці, пішли один за одним до стільчики.
Ми і лине привітань багато, що їх дарують доньки і сини.
Травень розкинув квіти шовкові, килими стелить, трави ш-, е, шовкові. Але хто там співає, чули? То, може, пташата? Тарасику?
То не пташата щебечуть вітають. Хлопці і дівчата пісню співають.
А яку пісню співають хлопці-дівчата? Яку? Цьомчик? А ну давайте встанемо всі і весело заспіваємо, тільки весело, не гучно. Давай, Тараса, давай. Всі, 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 весело співаємо.
Голосно співаємо, слухайте уважно. Слухайте уважно, любі мами, тата, ми вас будем зараз радісно вітати. Ми вас дуже любим, міцно обнімаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм.
Цьомчик.
Чують в щічки червоненькі і дорослі кажуть, ой, які гарненькі. Ми вас дуже любимо. Ми вас дуже любимо, міцно обнімаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм.
Повітряний. Ще один.
Слухайте уважно. Слухайте уважно, любі мами, тата, ми вас будем зараз радісно вітати. Ми вас дуже любим, міцно обнімаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм. Прошу. І ручки догори.
Як сподобалось, сподобався цьомчик батькам?
Сіли.
Співається і слухається. Хто це летить? Ми такий гамір здійняли, що летить. Хто летить? Шпачок.
Що ж гамір учинив?
Ой, шпачок, та це ми святкуємо мамине свято. Скоро ж День матері, ти знаєш?
Треба мені звіряток.
Ну, лети, шпачок, буди звірят. Полетів шпачок, полетів, полетів і долетів до барлогу, де спав ведмідь.
Тук-тук. Тук-тук.
Чи я шпачок? Ведмедику, скоріш вставай, свою матусю свято привітай.
Полетів шпачок, а ведмедик вирішив матусі таночок подарувати. Квіточка зупиняйся, подаруй і таночок. І на однієї.
Покрутили руку. Швидко. Молодець. І поклонися мамі.
Шпачок полетів далі. А тут білочки, білочки, білочки. Летів шпачок, летів, до лісу долетів, де до дупла, де жили білочки веселі.
Тук-тук.
Вставай, хто там?
Білочки, скоріш вставайте, свою матусю свято привітай. Добре.
Полетів шпачок інших звірят будити. А що ж білочки для матусі приготують? Танцювати будете? Танцювати для матусі будете? Давайте затанцюємо для матусі таночок зі стрічками. Беріть стрічки. Так, тільки всі усміхаються. Так.
Стали вперед.
Так, підійшли.
Стали вперед.
Пішли. Ой, які молодці у нас білочки красиві.
Біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу
Веселий таночок, білочок, веселий.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідний спів солов'я, білий квітах сади, море до нас полонина.
Тільки кружляємо.
Ми єдина сім'я, сестри ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Добре. Перед собою.
Україна це я, Україна рідний спів солов'я, білий квітах Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри і брати, ми з тобою і б'ється країна.
І ще раз догори руки. Догори
Україна сім'я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Мені сподобалося, так? Матусі сподобалось. А шпачок дальше полетів. Зайчики, зайчики. А шпачок полетів зайчику. Андрійку, сідай, сідай, Андрійку, сідай, сідай, сідай. Ти сідай, ти сідай. У нас зайчики, у нас зайчики тут сплять. Під ялиночкою зайчики спали. Шпачок.
Та-та.
Давайте.
Та-там. Я хочу зайчик скоріш. Давайте свою матусю святом.
Дякую. Дякую.
Да.
Дякую. Є. Мо. Шпачок дальше полетів. А зайчики, зайчики, ваша мама любить музику?
Так.
Може, ви їй заграєте?
Так.
Давайте їй заграємо на музичних інструментах. Вибирайте собі. Так, маракас, бери ти, який хочеш. Бери. Бери. Давай, бери отакий, отакий синенький, як в тебе вишита сорочка. Отакий синій.
А а такая.
Пішли на квіточку. А в тебе такий, так. Підходьте на червоні квіточки, вставайте, підходьте. І для матусі зараз заграєте. Ось на цю червоненьку. Так, взяли в руки маракаси. Увага!
Руки на пояс, тупай ніжкою. Зараз граємо. І пружиночку. І підняли догори інструмент, показали що.
Матусі, які у вас музиканти ростуть, бачите? Молодці зайчики! Стрибайте! На свої місця стрибайте. На місця свої стрибайте. Ось які зайчики. Так. Шпачок! Шпачок! А ти що своїй матусі подаруєш?
А я скажу матусі подарок.
Хочеш з друзями пісеньку подарувати? То вставай, і ми допоможемо тобі подарувати для матусі Пісеньку. Нелечко, усміхайся.
Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. Пружиночку. І скажу я їй на вушко, ніжно і тихенько, я люблю тебе, хороша, люба моя ненько. Пружиночка. Є у мене, є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. Молодці, сіли.
Сідайте. Молодці. Дуже гарно ви співали. Моя мама.
Моя мама
Ангел. Ангел. Гел.
лев.
Гел. На землі. На землі.
Землю.
На ї. Мо.
Моя.
Ся.
Ся.
Тож. Ту. Ма. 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 Лі. Молодець.
Гарно.
Молодець. Так, Ростик. Усміхнися. Ані. З неба. Голосно з неба. З висоти. Моя. Озолоти. Голосно озолоти. Молодець. Так.
Усенько мила, я твоє внучатко, трошки неслухняне, миле зайченятко. Голівку погладиш. Голівку погладиш теплою рукою, так гарно і любо поруч із тобою.
Бабусенько мила, голосно співаємо. Бабусенько мила, я твоє внучатко, трішки неслухняне, мале зайченятко. Молодці, сіли.
Ясно. А для мами ми зробимо подарунок солодкий. Ми потанцюємо. Пішли. Взялися за ручки.
Руки на пояс, пружиночку робимо. Ковзні оплески. Покрутили ручками. Руки на пояс, тупаємо ніжкою. Ковзні оплески. Покрутили. Покружляли. Покрутили ручками. І руки на пояс, виставляємо ніжку. Руки на пояс. Молодці, ковзні оплески. І покружляли ручки.
Нелічка, Нелічка. Неля, матусі і бабусі голосно і гарно. Мат... Матусі. Усі привіт показав! Ой, який палкий привіт! Гарячий, зі сльозами палкий привіт. Шановні батьки, вітаємо вас з наступаючим Днем Матері. Успіхів вам, здоров'я, терпіння, любові від дітей. І не тільки від дітей, від чоловіків теж. Хай вас оберігає Божа Матір. А діти вас дуже-дуже люблять. Вони завжди вас чекають і за вас моляться. Вони хочуть вам подарувати сьогодні відкриточки і цьомчик. Прошу, встаньте, привітайте, обніміть свою матусю, підбіжіть, обніміть і поцілуйте. Привітайте, біжіть, біжіть.
Давай, тьом-тьом. Я Нафаїл. Ти так гарно виступав. Ти мудренький.
Це ти зробив?
Так, ні, це все.
Феї зробили?
Так.
А ти не робив?
Ні.
А чому? О, ой, яке це чарівне, та це чарівна квіточка така. Бач, яке це чарівне, вау. Максик, ти бачиш, яке чарівне? Тобі теж таке хотів?
Це на радість.
Ляля.
Та-да, дивись.
О.
Вау. Вау, яка гарна квіточка. Давай, відкривай, відкривай. Від...
Макс. А ну, зум. Вау, яке гарне ти зробив. Макс, Настя.
Це все.
Сміємося. Це феї зробили?